Сила тяжіння – дивна штука. Ось дві планети на сусідніх орбітах, але з різним періодом обертання. Здавалося б, кожна летить своєю дорогою. Але час від часу, коли вони опиняються на орбітах поруч, відбуваються чудернацькі речі. Космічні вихори, катастрофічні повені, землетруси, блискавки, які видно з сусідньої галактики. Зоряні корсари в такий час оминають цей район навігації, бо прилади виходять з ладу. І небезпека чекає на кожному кроці. При цьому бортові самописці замість рівних синусоїд малюють схоже на прострелені серця. Привіт, як давно я тебе не бачив. Привіт, я теж рада зустрічі. Ну, я побіг ще з тим. І десь неподалік вибухнула наднова зірка.